Дякую Богу за цікаву дорогу, яка приведе до його порогу. По тканій стежині власними руками всі йдуть до обійстя своїми стежками. Дякую тату, мамі, родині, що дух зростили в ненці країні, чудовому краї, сумними піснями, ще в лоні матусі лунали чарівними голосами. Дякую дому, в якому зростала, вчилася жити, турботу рідних пізнала, бабці, що з Біблії притчі читала, і з лозинкою інколи правди навчала. Лозинка прутик, тоненький, легкий, без гніву, урок був змістовний, швидкий. Дякую друзям, з якими сонце зустрічала та різноманіття життя пізнавала. Перші друзі, перше кохання, серце стукіт, перші страждання. Дякую всім вчителям, що зустріла, мудрість по зерну клала під крила, щоб змогла в небо стрімко злітати вільною пташкою пісню.